Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше бо стаж у них буде більше. Отже, це не законопроект, вже це проект, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина насолоджуватись. Розповідаю, друзі, отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сієр заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була з партнерами з декількома країн. Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні в Європі, в Америці, в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, Німеччина, да? так? Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи, він, до речі, видається один раз, бо уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз на загубіття. Приносите в Україну і кажете, ось мій стаж, зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі. І вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто живу українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплату, ніж. Що страшно, хай повертається, нехай будинки відбудовують дороги строїть і так далі і скупляють свою віну, все нормально. Ну що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде насмарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувати тут там четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати, чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз і в Україну зможете себе ну, досить добре Очувають, насправді, тобто я уже що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там, де зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. бо ні, крім нас, один одного немає нікому підтримувати. В мені в Європі особливо не треба Доражка, там там Білорусі, всі готові нас загризти і так далі. Розумієте, тому. Надо знайти компроміс, як то порадуватися. цієї ситуації. це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. до домой. Додому всі я, бігу вам, то накажем. А от пойду дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуєте. Мені здається, це дуже гарна новина, що з тіктоки ні від ні, нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.